Івано-Франківськ. Що це Западна Україна.
Я там жила три роки, мені там дуже подобається.
Що там?
Там гори!
Прикарпаття, що дуже цікаве, цікаве місто, дуже цікаві люди.
Но Ивано-Франковск с Буковелем еще ассоциируется, потому что оттуда потом тут поход на, допустим, Черногорский хребет и Буковель рядом.
Знаєш, там є пам'ятник Ісусу Христу. І там дуже гарна бруківка, і всі говорять українською мовою.
Гарне місто на Западній Україні. Файне, ніколи не був, я приїду, якщо погукаєте.
У мене хлопець з Івано-Франківська. Я була там на це Великдень. Дуже гарне місто і люди дуже добрі.
Я колись там була у відрядженні. Мені подобається і природа, і люди гостинні дуже, і природа така, що ніде немає такої, як на Заході.
Ну, знаете, я была много где по Украине, но именно там я не была.
Ну, навчався там було. Курси проходив, скажімо так, дві неділі був. Мені сподобалось.
Ні, Запад Украины все хорошо. Там люди приветливые очень, да.
Бо ми знаємо, що це біля Карпат. І там є Мармуляда. Ми там були.
В Ивано-Франковске родился э, самый сильный человек э, не только в Украине, но и на всей планете Земля Василий Вирастюк.
Прекрасный город.
Были, понравился.
Очень доброжелательные люди.
Один раз була, дуже сподобалось. Чистый, красивый, такой богатый город. После Тернополя был просто отличный.
Мабуть, письменники українські.
Івано-Франківськ був, був, був якийсь там такий поет.
Який?
Іван Франко.
Разве що Івана Франко.
Іван Франко, да?
Да.
А що ви про нього знаєте?
Нічого.
Нічого.
Там улица одна есть такая центральная, пешеходная. И там вообще я сидел и смотрел, там девушки ходят, красуются, вот как такой необычное такое. Вот у меня ассоциируется с кучей девушек симпатично, хорошо одетых, модных. И они там ходят.
Нас по телевизору це покажуть?
Ні, не покажуть.
В інтернеті.
Боже, какой ужас.